Друзі, а зараз я буду готувати лінивий холодець. Якщо у вас, друзі, немає часу, а вам потрібно швидко наготувати якесь блюдо, чом би не зробити нам лінивий холодець? Ну, я так називаю його. У мене є ось желатин. Цей желатин на півлітра жидкості. Я зразу беру півлітрову баночку, висипаю, друзі, цей сюди желатин, наливаю з чайника водички. І хай желатин цей у мене постоїть хвилин 5. Отак я ось наливаю, розколотю, чи розмішаю, чи як сказати. І нехай він у мене постоїть, поки я зараз приготую свої піолочки. Так, друзі, поки я відставляю, ставляю я дві піолочки. Желатин я буду робити в піолочках. Так, сюди я приготую чесничок. Два зубочки. Один зубочок в одну піалочку і другий зубочок у другу. Отак. Можна і на чесникодавку, ну я його, друзі, покришу. Так. Ну, це, мої хороші, на одну. І це буде у другу піалочку. Так. Чесничок я висипаю. От так. Помішаю зараз ще наш желатинчик, розмішаємо. І тепер, друзі, буду я сюди накладати тушонку. Тушонку, мої хороші, можна брати магазинну, любу. І свинячу, і говяжу, і курину, і хтось яку хоче. Ну, я ж, звичайно, візьму домашню. Це наложу я, друзі, сюди. М'ясо. Отак.
Не хотілося, щоб дуже жирненьке, та я дуже стараюся, щоб менше. Ну так. І сюди наложу. Буває, мої хороші, що нема часу, чи нема нам так з чого щось готувати, а хочеться на стіл накрити. І от можна спокійно зробити такий нам холодець. Це може і до пюрешки буде, і так буде. Так, я думаю, вистачить отак. Все, сюди і сюди. Так, мої хороші, тепер я ще гляну. Ну, мені здається, що в мене желатинчик розстав. Можна і лаврушечки кинути, друзі. Можна кинути, хто що любить. І отак я залью. Так, мої хороші, ну я ще трішки посолю. Я то солила тушонку, ну зовсім небагато. Отак, мої хороші. Тепер я цей свій холодець поставлю в холодильник. Це буде десь 1,5-2 години. Дівчатка, і мій холодець готовий. Бачите, як хорошо? Ну так, звичайно, що хорошо застиг. Дивіться, який. І зараз я трішки покуштую. Дівчатка, ну що я скажу? Ну, звісно, скажу смачно. Готуйте, мої хороші.